Ця служба вкрай важлива, тому що вона створює принцип сім'ї. Тобто, коли людина знаходиться в сім'ї, то сім'я піклується про нього на будь-якому життєвому шляху.
Допомагаємо родинам загиблих, окрім тієї допомоги, яку надає держава, ми одразу після загибелі рідної для родини людини передаємо одноразову допомогу у вигляді 10 тисяч гривень. Встановлюємо флагшток з прапором України біля могили на кладовищі. Щодо вшанування пам'яті організовуємо різноманітні заходи. Зазвичай, частіше за все, це встановлення пам'ятних дошок в навчальних закладах, де саме і навчалися наші полеглі побратими. За рік, можна сказати, витратили більше ніж 3 мільйони гривень тільки грошима. Це все існує виключно завдяки небайдужим людям, за донати, за грошову, за якусь іншу допомогу. Можна завжди подивитися в мене в інстаграмі все, на що ми витрачаємо, тому що за кожну гривню витрачену ми звітуємо.
Інколи хлопцям навіть важливіше не отримати ці речі, а просто поспілкуватися. Коли ти, наприклад, супроводжуєш людину, є такі хлопці від першого поранення, там вони отримують друге, третє, і ти приїжджаєш в лікарню, хлопці тобі кажуть: "О, я тебе пам'ятаю". І просто людина хоче розказати те, що вона пережила в черговий раз, або щось нове.
Наразі наша служба росте з кожним днем, та ми починаємо консультувати інші бригади по створенню аналогічних служб у їхніх підрозділах.
Дуже хочеться, щоб це все закінчилось якомога швидше, щоб більше ніхто не отримував поранення, а родини не отримували сумні новини.